Астрологічний прогноз щодо розвитку наступу на Курському напрямку Збройних сил України. чотирнадцятого серпня на небі <clears throat> було з'єднання планети Марс з планетою Юпітер. Марс означає наступати, Юпітер означає оптимізм. Це означає, що чотирнадцяте серпня – це максимальний оптимізм щодо розвитку цього курського наступу. Потім, впродовж наступних дней шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого серпня поступово оптимізм буде сходити, бо Марс відходить від Сатурна, віддаляється. І водночас шістнадцятого і дев'ятнадцятого серпня на небі спостерігати можна аспекти Сатурна. Сатурн означає обмеження і реалізм. Тобто, <clears throat> якщо в період шістнадцятого і дев'ятнадцятого серпня в районі цих днів не бути реалістичному, то тоді людина може, ну, стикнутися з проблемами. Ну, у військовій справі це означає, що переходить зараз вже на шістнадцяте-дев'ятнадцяте на тему реалізму, <clears throat> а не оптимізму. В роботі Сатурн також означає необхідність триматися техніки безпеки, тому можна сказати, що люди, які не тримаються техніки безпеки зараз в районі цих днів, вони ризикують отримати травми. Тому правила, техніка безпеки і реалізм – це, ну, такі важливі тренди в районі п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого серпня. дев'ятнадцятого серпня відбудеться повний місяць. Смисл повного місяця в астрології – це тайне стає явним. Те, що скривалося, стає відкритим і зрозумілим. Тому <clears throat> навряд чи можна буде дуже сильно скрити ну, наміри оцих от, от наступів Збройних сил України в районі повного місяця, це буде очевидно. Також повний місяць, він в уранічному знакі зодіака Водолій і в аспектах Урану. Це означає несподівані події в житті людей, яких люди не контролюють, а які відбуваються без контроля людиною над цими подіями. Це дуже важливі дні, от середина серпня, і я закликаю вас бути дуже уважними в ці дні. А потім вже після Дня Незалежності можна буде трохи розслабитися. Також можна відзначити такий аспект, як дев'ятнадцятого числа, як Сонце з'єднання з Меркурієм. Цей аспект означає тиск на Меркурій з боку Сонця. Тобто на практиці це означає, що людей не будуть слухати, а їх будуть ну, примушувати. І, ну, як начальство не слухає людину, а своє щось говорить, або батьки не слухають дитину, не хочуть почути, а своє щось говорять. Тобто такий надмірний тиск може бути і складність із-за цього в комунікаціях. Навпаки, можна порадити все ж таки приділяти уваги не тільки тому, щоб кричати на когось, а також тому, щоб когось слухати. Також дев'ятнадцятого числа планета Меркурій переходить з четвертої фази ретроградності в першу. Це означає, та фаза ретроградності Меркурія, яка від початку серпня приблизно орієнтовно до дев'ятнадцятого, вона хороша для того, щоб працювати з минулим, згадувати минуле, редагувати помилки, виправляти помилки минулого, користуватися минулими напрацьовками, ну, якщо вони є, або навпаки бути в кризі із-за того, що немає старих напрацьовок, ну і робити з цього висновки. Після дев'ятнадцятого числа Меркурій переходить в першу фазу ретроградності, вона означає до кінця серпня планувати на майбутнє і робити розвідку. В Курській операції, скоріш за все, це означає, що у другій половині серпня і Російська Федерація зі свого боку, а Збройні Сили України зі свого, багато зусиль е, покладуть на те, щоб дорозвідувати, розвідувати, присилати, мабуть, якісь диверсійні групи, які роблять розвідку, розвідку боєм. Для людей в цивільному житті це означає початок більш сприятливого періоду, щось розмірковувати на майбутнє і планувати на майбутнє. До кінця серпня, поки ретроградний Меркурій, можуть не йти вперед паперові, ділові справи, пов'язані з документами, це може, ну, топтатися на місці і не рухатися вперед, також логістика. Ем, тож будьте уважні в цей період. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. Якщо ви хочете задонатити через цей проект, буду вам вдячний. На все добре.